Всім привіт, мене звати Влад. Це, напевно, моє перше відео на YouTube буде, в якому я хотів би розповісти про свій досвід від міграції в Італію, загалом, з якими проблемами я стикнувся, як я їх вирішував та наскільки це вплинуло на мій шлях. Трошки про мене. Я доволі молодий, мої поради можуть для вас звучати певною мірою смішно в контексті мого невеликого віку, але я думаю, що вони можуть вам знадобитися. Можливо, ви теж молодий або молода. Е, Так от, е, я вже півроку знаходжуся в Італії, в прекрасній сонячній країні, а саме на півночі Італії, який більш розвинутий культурно та економічно, проте має низку своїх недоліків, які заважають якісно інтегруватися в суспільство. Зокрема, я стикнувся з величезним рівнем бюрократії, з не дуже високим рівнем економіки, і з тим, що англійська мова, яку ми сприймаємо як всесвітню, якщо не всесвітню, то загальноєвропейську, якою намагаємося говорити з іноземцями, тут вона взагалі не має жодного застосунку, тому що здебільшого люди тут розмовляють італійською, а другою мовою є діалект, якого і вивчити то <laughs> неможливо нормально. Тому це один з таких величезних бар'єрів, з якими я стикнувся, з якими я стикаюся по цей день. Як тільки я прибув, я спочатку був на стадії феєрії, тому що я довго йшов до того, аби приїхати сюди, ем, готувався. Але потім почалася депресивна фаза, тому що я довго не міг знайти роботу. Спочатку я знайшов її за власною професією, це була хороша віддалена робота, але з певними нюансами, в міру яких мені прийшлося її покинути. Після чого я е, тимчасово шукав якусь е, ручну роботу. Ну і, звісно, як і більшість мігрантів тут, я знайшов її, е, тяжко працював, перебивався якимись халтурами, е, поки не знайшов е, свою роботу за професією. І зараз е, <laughs> живу щасливіше, можна сказати. Але впродовж цього часу мене переповнювали тисячі думок щодо того, наскільки сильну помилку я здійснив, з тим, що вирішив все-таки мігрувати. Мене накривали <laughs> жорсткі депресії е, стосовно того, що назад ступити вже немає куди, але е, і вперед я не бачу перспектив, ніби горизонт, до якого треба йти, це просто безкраїй океан.
який перечерпати неможливо і переплисти вручну неможливо. Але подекуди навіть якийсь маленький лиман може здаватися невеликому оку людини неосяжним океаном. Але це, звісно, не так. Ваше тіло може зробити набагато більше, ніж думає ваш мозок. Та й ваш мозок може бути здатним набагато більше, ніж він вас переконує. Тому що першочергова ціль людини – це зберігати енергію. Енергію можна зберігати, тільки не роблячи нічого. Але <laughs> це путь, це шлях в нікуди. Путь в нікуди. Тому, щоб, що би не ставалося, просто треба собі е, зарубати на носі, що треба рухатися далі. Тому що не існує е, стагнації в динамічному світі людей. Існує тільки деградація та розвиток. Е, потрібно завжди обирати розвиток, якщо ви хочете до чогось прийти в кінцевому результаті. Звісно, впродовж цього шляху ви можете стикнутися з проблемою, з якою стикався я, що коли б ви, куди б ви не приходили, ви стикаєтесь з проблемами нового рівня. Звісно, вони можуть вам здаватися вже не такими значущими, як, наприклад, проблеми, що безпосередньо впливають на ваші базові потреби. Але якщо дивитися тверезо, якщо брати до уваги постулат щодо цього, щодо того, що стресу не існує, він існує лише в вашій голові. Ну, через таку призму кожна проблема – це просто проблема, яка, звісно, звісно, має свою класифікацію, але ем, <laughs> для вас, як для людини, яка має дивитися на це з холодною головою, вона просто є проблемою. Тому, дивлячись через цю призму, кожен новий рівень, він е, несе з собою також і негативні аспекти, яких ти можеш не очікувати попередньо. Як було і в мене, тому що я думав, що в Італії я буду жити як в раю лише. <laughs> От. Але, звісно, це було не так. Тому мені довелося багато боротися з життям, <laughs> точніше, з життєвими проблемами. І на шляху того, як я боровся, мені здавалося, що далі вже нема куди йти. Наприклад, я шукав роботу вручну, тут немає сайтів для того, аби знайти роботу. І мені приходилося роздруковувати на а чотири свої сівішки, ходити по всіляких ресторанах, складах, роздавати їх і <laughs> залишити на тих резюме свій номер і сподіватися, що мені хтось зателефонує. В кінцевому результаті мені, звісно, хтось зателефонував. Але це положення, це стан, коли ти просто шукаєш. Для нього треба достатньо мужності, щоб не здатися. І я радий, що моєї скромної мужності, як я оцінюю зараз тодішній свій стан, вистачило на те, щоб не зупинитися. І, звісно, в мене завжди присутня мотивація, адже я живу не один, і від мене залежить не тільки я, а залежить ще хтось завжди. І я думаю, що це правильний шлях для чоловіка, тому що Коли на тебе спирається ще хтось, в тебе набагато менше шансів спіткнутися, тому що ти уважніше дивишся під ноги. Тому те, що я міг би вам порадити, це просто не забувати, що треба йти далі, треба уважно дивитися під ноги та не забувати, що стрес існує в вашій голові, а всі сторонні фактори, такі як неприємний колектив на вашій тимчасовій роботі, тому що якщо він вам неприємний, то ваша робота тимчасова, так оцінюємо ситуацію тверезо. Це може бути неприємна погода в місті, в якому ви тимчасово живете, бо знову ж таки це незмінний фактор там, де вам не подобається. І будь-який фактор, який на вас впливає, він приносить вам стрес тільки тоді, коли ви інтерпретуєте це як стрес, а не як сторонній фактор. Тому я би вас хотів попросити або переконати в тому, що <laughs> це все не варте ваших нервів і не варте вашого часу для того, аби звертати на це увагу. Вашу увагу потрібно звертати лише на шлях, яким ви йдете, і планувати його. Наприклад, коли я працював руками, в мене завжди був вільний мій розум. І для того, аби не забувати, хто я є, я планував, що я буду робити. Коли в мене був вільний час, я працював. Моя оця от мануальна робота руками, вона передбачала, що в мене був вільний час, але для мене цього вільного часу не існувало. Звісно, подекуди я відпочивав, але все ж. Для мене цей вільний час включав у себе пошуки нової роботи, пошуки того, куди я хочу йти далі. А зараз я використовую свій вільний час для того, аби планувати, куди я йтиму далі, що я робитиму і як я хочу жити. От і ви можете використовувати цю модель планування, тому що вона як ніколи буде актуальною для людей, що не задоволені тим, що вони мають на даний момент. Звісно, якщо ви вже не по шию <laughs> обставлені якимись факторами, які вас стримують. Хоча, ви знаєте, в своєму житті я зустрічав просто величезну кількість людей, які вважають, що е- їх життя вже не має іншого виходу. А по суті вони сліпці, які не бачать, що прямо перед їхніми очима, навколо. Треба зробити лише десять кроків, і ти впадеш, тобі здавалось би, в прірву, але це вікно в нове життя, коли ти можеш зробити щось ще, дістатися чогось нового. Але цей світ тримається на людей, що здали, на людях, що здалися. Тому, щоб всі ті, хто не здалися, могли жити краще. Тому обирайте, ким ви хочете бути, ким ви хочете стати та куди ви хочете йти. На цьому, напевно, я закінчу своє перше відео. Воно вийшло певною мірою водянисте, але як невеличке інтро буде висіти на моєму каналі. Всім любові, всім щастя, всім сонця, як у нас чудового середземноморського. <laughs> І гарних вам вихідних і днів, коли ви це не дивилися. Чао, arrivederci!